Проти росіян на російських танках. Сьогодні в ТСН історія роти, яка прикриває своїх у напрямку Соледара. Танкістам доводиться виїжджати та відстрілюватися по кілька разів на день. Вони працюють із закритих позицій і переконують, піхоті значно легше тримати оборону, коли вони знають, що за їхніми спинами танк. Наталя Нагорна про енергійних танкістів далі.
Це місця, де танк на дорозі зустрінеш частіше, аніж цивільне легкове авто. Важкі броньовані машини розминаються з реактивними градами. І по кілька разів на день виїжджають бити ворогів і повертаються у свої схованки серед однієї з чисельних лісосмуг Донеччини.
Дозаправити, доспорядити машину, якби перевірити певні несправності, які були, або щоб не було на майбутнє несправностей. І вперед-вперед.
Це Вовк, командир танкістів 30-ї механізованої бригади, і йому 25 років.
Тому що я сама маличка. Ти ходив не в садочок, а жив в танковому батальйоні. Тато був командиром танкового батальйону, я постійно був з ним. І для мене танки це як, не знаю, як щось рідне, по батькових стопах. Та він і теж в перші місяці там війни казав: син пішов, треба йти мені.
Доводили маму, да?
Так, доводили маму, а що зробиш? Треба захищати країну. Хто сидить за комп'ютером, то його робота, а військовий – це от наша робота.
А Вовк переконує нас, ворог має відчувати роботу його панцирників постійно і остерігатися штурмувати нашу піхоту.
На них виїжджає танк, щоб вони боялися і знали, що може в будь-який момент вистрілити танк і їх, так би сказати, вбити.
Звісно, ми не скажемо в цьому сюжеті, де саме працюють наші танкісти.
Напрямок Соледар. Більше сказати не можу.
Найголовніше, що тут кожен розповідає нам про ці танки, це те, що це російські експропрійовані танки, які тепер працюють проти росіян.
Заїхали, щоб перегрузитися, підготувати машину. Зараз будемо знову виїжджати.
Навколо танку, який щойно повернувся з виїзду і має знову рушати прикривати своїх, відразу вовтузиться, порпається та копирсається екіпаж. Готують снаряди.
А цей добре шмальне.
Українізовані, відібрані в російської армії танки трохи примхливі.
Буває, не хочуть стріляти по своїх, але ми їх трохи перевиховуємо, ці танки.
Іноді важко знайти запчастини.
Наші вертольотні двигателі з Харківського заводу, оце що спасає.
Але бійці їх дуже полюбили.
Хороша машина.
Про роботу говорять з гордістю.
Виїжджали, работали по противнику, жива сила була, наступала на нашу піхоту. Ну, красиво отработали, їх там уничтожили нормально.
Просять ще.
Надо еще поработать.
І регочуть.
Звісно ж, молодий командир мріє про «Леопард» чи «Абрамс». Каже, знайомий з цими танками, бачив на танковому челенджі у Німеччині 4 роки тому. Але в першу чергу тому, що в танках, які лише мають прибути на передову, його екіпаж був би більш захищений.
Танк — це нічого, танк знищать, екіпаж виліз, пішов сів в другий танк, і не треба вчити нові екіпажі.
Хороші в тебе хлопці?
Да. Я їм, звісно, вже цього не говорю, <laughs> щоб вони не розслаблялися, але ну, такі люди, які в мене є, то я дуже вдячний Богові за те, що вони в мене є. Отримали задачу, виконують. Коли ми вже поїдемо вже там працювати, ми вже не можемо сидіти. Хочуть вчитися, хочуть нового дізнаватися.
Танкісти працюють із закритих вогневих позицій. Відстрілюються максимально швидко і якомога швидше їдуть. Але точно повернуться знову. З Донеччини Наталя Нагорна, Ігор Сірий та Віталій Овсянніков. ТСН.